Вітаю вас, дорогі діти, на уроці математики. Перш ніж розпочати нашу роботу, пропоную розгадати ребуси. На всіх трьох зображеннях позначка кута та букви. Мабуть, ви здогадалися, що перше слово – це кутя, друге – спокута, а в третьому варіанті маємо беркут. Отож, сьогодні ми вивчатимемо кути, зокрема їхні властивості. Ознайомимось із задачами на побудову та вимірювання кутів. А чи знаєте ви, що слово «кут» українського походження? Занесли його до нас чорні клобуки, чоловіки південних степів. Спочатку воно означало деяку місцевість – куток села, куток хати, куток поля. До того, як села не мали вулиць, вони поділялися на кутки. На заході України є велика територія, яка називається Покуттям. І в кожній селянській хаті було покуття або ж червоний кут. Згодом з'явилася назва хутір, вона теж пов'язана зі словом кут. За Великого князівства Литовського колишні кочівники утворювали хутори, а словом кут стали позначати частину поля, лісу, села, частину хати. Звідти і походить математичний термін кут. Насамперед пригадаймо, що ми вже знаємо про кут. Кут як математичний термін використовують для позначення кількох різних понять. Фігура, складена з двох променів зі спільним початком, а також кут – це частина площини, обмежена двома променями зі спільним початком. Тим самим словом кут називають і міру кожної такої фігури. Означення кута не є новим для вас, тож пригадаймо його формулювання. Кут – це фігура, яка складається з двох променів, що мають спільний початок. Промені називають сторонами кута, спільну точку його вершиною. Також ми дізналися, що кути вимірюють у градусах. Приладом для вимірювання слугує транспортир. Залежно від градусної міри розрізняють розгорнуті, прямі, гострі та тупі кути. На рисунку розгорнутий кут позначено АОБ. Його градусна міра або ж величина дорівнює 180 градусів. За допомогою символів записують так. Кут АОБ дорівнює 180 градусів. Прямим кутом є кут із градусною мірою 90 градусів. На рисунку це кут АБЦ. Прямий кут є своєрідним мірилом для інших кутів. Кути менші від прямого називають гострими, а більші за прямий, але менші від розгорнутого – тупими. На рисунку зображено гострий кут ФМР та тупий кут КЛП.
Внутрішню область кута прийнято позначати дужками, як це зображено на рисунках. Зауважте, що у разі прямого кута замість дужки будують кутник, який разом зі сторонами кута утворює квадрат, як це показано на рисунку. Рівні кути мають рівні градусні міри. Кути АОБ і ЛМН, зображені на рисунку, є рівними. На рисунку для позначення їх рівності використовують однакову кількість дужок. Основою вимірювання і порівняння кутів є накладання на них транспортира. Пригадаємо алгоритм вимірювання кута. Щоб виміряти кут, до нього потрібно правильно прикласти транспортир. Наприклад, виміряємо величину кута АБЦ. Центр транспортира має збігатися з вершиною кута Б. Одна сторона кута, на рисунку це сторона БЦ, має пройти через початок відліку на шкалі. Штрих на шкалі, через який проходить друга сторона кута БА, показує градусну міру цього кута. Тобто кут АБЦ має 60 градусів. Для зручності користування транспортир має дві шкали – внутрішню та зовнішню. Під час вимірювання величини кута беруть шкалу, якій належить задіяна нульова поділка. Визначимо градусні міри кутів КОМ та БАЦ, зображених на рисунках. Величина кута КОМ дорівнює 30 градусів, оскільки промінь ОК проходить через нульову поділку шкали, промінь ОМ через позначку внутрішньої шкали в 30 градусів. Тобто величина кута КОМ дорівнює 30 градусів. Відлік градусів здійснюємо за напрямком стрілки, як показано на рисунку. Знайдемо величину кута БАЦ. Промінь АБ проходить через нульову поділку. Використовуємо зовнішню шкалу. Визначаємо градусну міру кута, скориставшись підказкою, тобто рухаючись за напрямом стрілки. Промінь АЦ проходить через поділку в 45 градусів. Отже, величина кута БАЦ дорівнює 45 градусів. Як побудувати кут заданої градусної міри, величина якого, скажімо, 50 градусів? Позначимо точку О, вершину кута. За допомогою лінійки проведемо промінь ОБ. Накладаємо на нього транспортир так, щоб центр транспортира сумістився з точкою О, а лінійка транспортира з променем ОБ. Біля позначки на шкалі транспортира, яка відповідає куту 50 градусів, позначаємо точку А.
Проведемо промінь ОА. Тоді кут АОБ – шуканий кут. Перейдімо до розв'язування задач. Задача 1. Які із цих кутів гострі, тупі, прямі, розгорнуті? Кут А дорівнює 43 градуси, кут Б дорівнює 126 градусів, кут С дорівнює 89 градусів, кут Д дорівнює 95 градусів, кут Е дорівнює 180 градусів, кут Ф дорівнює 159 градусів, кут К дорівнює 91 градус, кут Л рівний 74 градусам, кут М 179 градусів, кут Н дорівнює 4 градуси, кут П дорівнює 90 градусів. Для зручності розв'язання побудуємо таблицю. У вертикальних колонках зазначимо види кутів. Розмістимо в колонках задані кути відповідно до їх виду. У першу колонку випишемо всі гострі кути, тобто ті, у яких градусна міра менша 90 градусів. Таких кутів 4: А, С, Л та Н. Прямий кут лише один – це кут П, адже його величина дорівнює 90 градусів. Тупих кутів 5: кут Б, кут Д, Ф, К, М. Їхні градусні міри більші за 90, але менші за 180 градусів. З розгорнутих лише один кут – це кут Е, оскільки його градусна міра дорівнює 180 градусів. Для вимірювання кутів використовують основну властивість, подібну до основної властивості вимірювання відрізків. Формулюється вона так. Якщо між сторонами кута провести промінь, що виходить з його вершини, то він поділить цей кут на два кути, сума градусних мір яких дорівнює градусній мірі заданого кута. Наприклад, на рисунку промінь МП ділить кут КМН на кути КМП і ПМН з градусними мірами 25 градусів і 40 градусів. Сума градусних мір цих кутів дорівнює 65 градусів. Тобто градусна міра кута КМН дорівнює 25 градусів, додати 40 градусів, що дорівнює 65 градусів. Задача 2. Використовуючи дані рисунка, знайдіть величину кута АОБ. Уважно погляньте на рисунок. Найбільший з кутів на рисунку – це розгорнутий кут АОД. Його величина 180 градусів. Промені ОБ та ОС проходять між сторонами розгорнутого кута АОД та ділять його на три кути – АОБ, БОЦ та СОД.
За властивістю вимірювання кутів кут АОД дорівнює сумі кутів АОБ, БОЦ та СОД. На рисунку позначка у вигляді кутника при вершині кута БОЦ указує, що цей кут є прямим, тобто його градусна міра 90 градусів. Величина кута СОД дорівнює 20 градусів. Тож для знаходження величини кута АОБ віднімемо від величини кута АОД суму кутів БОЦ та СОД. Маємо кут АОБ дорівнює 180 градусів, відняти суму 90 та 20 градусів. Віднімемо від 180 градусів 110 градусів, одержуємо 70 градусів. Отже, величина кута АОБ 70 градусів. Відповідь: кут АОБ дорівнює 70 градусів. Задача 3. Користуючись рисунком, знайдіть градусну міру кута БОЦ, якщо кут АОБ додати кут ДОЕ дорівнює 74 градуси. Задача подібна до попередньої, однак з вершини розгорнутого кута АОЕ проведено вже три промені. Маємо чотири кути АОБ, БОЦ, СОД та ДОЕ. Отже, щоб знайти кут БОЦ, від величини кута АОЕ віднімемо суму кутів АОБ, СОД та ДОЕ. Урахуємо, що кут СОД прямий та за умовою сума кутів АОБ та ДОЕ дорівнює 74 градуси. Отримуємо кут БОЦ дорівнює 180 градусів, відняти суму 90 та 74, що дорівнює 16 градусів. Отже, величина кута БОЦ дорівнює 16 градусів. Сьогодні ми ознайомились із властивостями вимірювання кутів, пригадали, як вимірюють та будують кути. Також дізналися, якими можуть бути кути, навчилися розрізняти їх види. На наступному уроці ми продовжимо нашу роботу, тож не забудьте уважно опрацювати конспект до уроку та виконати тестові завдання, розміщені на платформі Всеукраїнської школи онлайн. До зустрічі! Хай вам щастить!